Правила поведінки в лісі. Сонечко, сонечко, дивиться в віконечко, просить наших діточок завітати у лісок. Діти, хто живе в лісі? Правильно, дикі тварини, птахи, комахи. Які дикі тварини живуть в лісі? Лисиця, заєць, вовк, ведмідь, їжак, білка. Діти, як треба вести себе в лісі? Слухайте уважно. Їжачка в траві знайшли, подивились і пішли. Раптом зайчик довговухий дременув з кущів щодуху. Зупинились зачекати, щоб його не налякати. Діти, в лісі на галявинах ростуть квіти. Можна їх рвати? Ні, ними можна милуватися. Також в лісі літають, повзають різні комахи. Яких комах ви бачите? Так, молодці. Можна їх ловити та приносити додому? Ні, за ними можна спостерігати. Не руйнуй мурашник. Це будиночок мурах, а вони дуже корисні. Не можна ламати гілки, бо дерева та кущі живі, їм буде боляче. Не чіпайте пташині гнізда, бо птахи можуть залишити їх. Не залишайте в лісі сміття. Запам'ятайте ці правила. Нехай ваші прогулянки будуть приємними та небезпечними.